Сьогодні у фігмі ми з вами попрацюємо над таким зображенням і спробуємо перефарбувати скульптуру або якесь зображення через плагін. Отже, почнемо з того, що ми створимо фрейм. Ширина у нас буде тисяча вісімдесят, а висота у нас буде тисяча триста п'ятдесят, тому що це нові параметри Instagram. Напишемо, що це робота номер три. І зафарбуємо фрейм якогось блакитного кольору. Я візьму піпеткою звідси. Тепер я оберу заголовок, який напишу дуже гігантськими літерами, тому що це буде те, на що ми в першу чергу звертатимемо свою увагу. Я обираю інструмент текст і пишу слово мрії. Я хочу поміняти назву цієї гарнітури, тож я виділяю текст, заходжу у розділ типографії, заходжу сюди і вибираю шрифт під назвою Unbounded. Щоб змінити або зменшити розмір цього шрифта, я заходжу в інструмент переміщення, вибираю Scale і скейликом ось так от зменшую. А ще я хочу зробити його товстіше, бо всі заголовки привертають до себе увагу, коли вони великі за формою і товсті. У нас зараз Regular, тож ми зараз оберемо Bold. Зафарбуємо його якимось таким кольором. А краще, щоб ми не просто заливкою, а зробили його лінійним градієнтом і зробили його від світлого до темнішого ось таким чином. Можливо, темний, щоб не був настільки темний. Додамо до нього ефект. І це не буде Drop Shadow, це буде внутрішня Inner Shadows. Ми зробимо її не темненькою, а світленькою. Коли ми натиснемо на її параметри, на налаштування, я звідси обираю зазвичай піпеткою ось цей колір, який є, а потім перетягую ближче, щоб створювалась така ілюзія об'єму. Тепер ми напишемо слово «мої». Можна просто скопіювати альтом, витягнути слово «мрії», двічі на ньому клікнути, бекспейсом стерти і написати «мої». Я виділю це слово і поміняю гарнітуру на якийсь такий рукописний шрифт Descriptos.
Мені не подобається рукописний шрифт, коли всі літери з великої літери, тому зазвичай рукописні шрифти ми міняємо так, щоб вони були перша літера велика, а наступні маленькі. Ми це слово можемо або зверху покласти, або на, на мрії покласти, але оскільки вони одного кольору, то будуть зчитуватися погано. Тому я поміняю кольори на якийсь контрастний. Далі ми візьмемо певний текст і під нього зробимо плашку. Як нам зробити плашку, яка б мала ось таку форму? Для цього нам потрібно скористатися прямокутником, зафарбувати його певним кольором. Візьму звідси, мабуть. І так само намалюю еліпс. Так само зафарбую його якимось таким кольором. Його продублюю, мабуть. Залишу цей еліпс в стороні, а ці дві фігури виділю і зроблю операцію, яка називається булинева. Ось і оберемо якусь із таких операцій. Таким чином у нас утворилася певна фігура. Теж додамо до неї ефект Inner Shadow, внутрішню тінь, і знову ж таки зробимо її світлішою за власний фон, щоб вона мала певний такий об'єм. Цей самий ефект я можу здублювати, ось, наприклад, клікнути на ньому, контрол-С, клікнути на, цю, на цей кружочок, на цей еліпс і контрол-В. Стрілочками вирівняю його, Shift-Alt і трішки його зменшу. Коли ми затискаємо комбінацію клавіш Shift і Alt, то фігура зменшується або збільшується, скейлиться відносно свого центру. Я зараз альтом продублюю моє і напишу «щоб». І трішки так само зменшу цей шрифт, цей розмір. Ми можемо написати кілька пунктів, які мрії ми маємо на сьогодні. Щоб не забирати часу, як ми цей напис робимо, просто зробили кружечок, намалювали на ньому галочку. Давайте я зроблю один для прикладу, а далі просто продублюю. Беремо інструмент еліпс, затискаю Shift і малюю кружечок. Зафарбовую його оранжевим кольором. Якщо вже в нас стиль такий внутрішньої, внутрішнього світіння, то я так само на цей еліпс накладу внутрішнє світіння і, можливо, продублюю його словом мрії. Я клікнула на слово мрії, опускаюся, дивлюся, яке тут внутрішнє світіння, клікаю на внутрішньому світіння, щоб воно було активне, контрол С, заходжу на цю крапочку, контрол В, і в нас з'являється цей ефект. Далі на ньому хочу зробити галочку. Я беру інструмент перо і малюю галочку. Коли я закінчила, кажу Enter. Можливо, товщину цього, цього обведення збільшую не на одиницю, а на двійку. І хочу, щоб тут кінчики були заокруглені. Опускаюся сюди, раунд, тисну сюди раунд, і тепер у мене з'являється ось така чудень, чудова кнопочка. Виділяю ці два об'єкти шифтом, вирівнюю їх по вертикалі, по горизонталі, контрол G об'єдную в групу. Підпишу цю групу кнопка і продублюю кілька разів. Затискаю Alt і дублюю. Вибираю всі ці три елементи, вирівнюю по лівому краю і також вирівнюю ось тут між собою. Групую контрол G. Тепер я хочу написати про свої мрії. Виділю їх і вирівнюю по лівому краю. контрол G згрупую, щоб це була текстова група. Можна і підписати текстова група. Тепер можна до цієї плашки додати ще одну додаткову падаючу тінь. А, тиснемо на неї і зробимо певні налаштування. Нехай це буде шість, нехай це буде двадцять і нехай це буде прозорість на сорок. контрол С і сюди на цей кружечок, на цей еліпс, контрол В. Залишилось нам доробити фон і наше головне зображення. Як ми попрацюємо із цим зображенням? Ну, оригінальне зображення воно ось так от і виглядає, але я вирішила, що поміняю йому кольори через мапу градієнтів. І ця мапа градієнтів у нас знаходиться у фігмі, але у плагіні, який називається Photopea.
Ось він так і називається фото через слово, але пія горох. І коли ми тиснемо ось тут в плагінах, в плагінах ми вводимо тут Search Photopea, нам потрібно виділити шар, який ми хочемо обробити у, за допомогою плагіну Photopea. Отже, ми клікаємо на плагіни, Photopea, і тепер у нас з'являється це зображення. Я хочу поміняти в ньому кольори. Як це зробити? У нас отут внизу, як і у фотошопі, є коригуючі шари. Воно схоже так половину чорного, половину білого. Ми на нього клікаємо і шукаємо карту градієнту, або мапу градієнтів, або градієнтна карта. Коли ми на нього клікнули, я зараз отак от стрілочку підтягну, щоб було видно зображення, у нас автоматично Photopea перетворює в чорно-білий варіант. У нас автоматично зображення стає чорно-білим. Ми опускаємося сюди, обираємо кольори, які нам потрібні. Ось, зараз цей колір, я так двічі клікну, але от звідси, коли я його перекопіюю, ось цей колір, контрол С, я скопіювала і хочу вставити його прямо сюди. Номер цього кольору, контрол В. І кажу ОК. І тепер я бачу цей колір. Так само я зараз додам ще одну точку і скопіюю ось цей колір. Ось він. контрол С і вставлю сюди контрол В. Мені здається, що там був ще якийсь жовтенький колір. Давайте ми додамо жовтенький. Я можу тут трошки поналаштовувати, більше-менше, десь у чомусь, і кажу ОК. І щоб зберегти цей файл, заходжу, клікаю на файл і зберегти. І ми бачимо, що тут у нас вже є зображення потрібних нам кольорів. Ми також можемо це зображення опустити вниз, скажімо, і продублювати. контрол С, контрол В. Верхню, верхнє зображення закрити, а на нижнє зображення перейти і опустити його експозицію до нуля, а так само в ефектах перейти на ефект Background Blur, вірніше не Background, а Layer Blur, і зробити розмиття Layer Blur десь на п'ятдесят відсотків ОК. І однозначно понизити його прозорість до тридцяти.
Тепер ми відкриваємо верхній шар, і ми бачимо, що оця, зміщаємо оцю темну тінь, тобто ту, що позаду, трішки зміщаємо, і в нас виходить зображення із тінню. Але цього ще недостатньо. В нас на задньому фоні є скопійоване зображення, і ми його зараз затискаємо Shift, збільшуємо. Давайте ось так от збільшуємо. І опускаємо просто на самий низ. Контрол-Shift, квадратна скобочка вліво. І опускаємо повністю прозорість п'ятнадцять відсотків. Ми можемо ще якусь частину затемнити. Давайте ми зробимо якусь фігурку ось таку. Зафарбуємо її якимось кольором. Stroke заберемо, а колір зробимо, нехай буде такий самий, як тут. Ми можемо спробувати використати якийсь із режимів накладання на цьому векторному шарі. Multiply – непоганий режим. І понизити прозорість, мабуть. Понизимо теж прозорість, щоб він не дуже перетягував до себе увагу. На шістдесят відсотків. Ось, е, на даному етапі мені ця робота подобається. А єдине, що мені не подобається, трішки можна зменшити щоб, бо воно дуже близько до обличчя. І цей круг. Давайте ми це все зменшимо через Scale. І тепер залишилося її записати. Натискаємо на фрейм, щоб він був повністю виділений. Заходимо в експорт, заходимо в два ікс і зберігаємо, наприклад, у завантаженні. Можна подивитись тут прев'ю. В завантаженні хай буде ця робота збережена. Таку роботу надсилаємо під своє прізвище в групу.